Доброго дня, шановні депутати, шановні присутні. Прошу перед початком засідання нашої спільної постійної комісії вшанувати хвилиною мовчання пам'ять тих, хто віддав своє життя за свободу. Дякую, прошу сідати. Шановні депутати, до складу постійної комісії сільської ради входить 20 депутатів. На сьогоднішнє засідання прибуло 12 депутатів. 9 депутатів з поважних причин відсутні. Відповідно до пункту 3 16 розділу 3 положення про постійні комісії Городоцької сільської ради, затвердженого рішенням сільської ради від 4 грудня 2020 року номер 9, головуючий на засіданні сільський голова. Нагадую всім, що наше засідання ведеться відеофотофіксація з подальшим викладенням згідно чинного законодавства. Відповідно до пункту 9 статті 47 Закону України про місцеве самоврядування в Україні, засідання комісії є правомочним, якщо в ньому бере участь більше половини членів загального складу комісії. На наше засідання прибуло 12 членів, наше засідання є правомочним. Які будуть пропозиції щодо початку роботи спільного засідання постійної комісії?
Почати.
Хто за таку пропозицію, прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримались? Дякую. На спільне засідання постійних комісій запрошені секретар сільської ради Людмила Співак, заступник сільського голови Сергій Сайко, староста сільської ради Олег Чубок, Світлана Борисюк, Олександр Білецький. Начальник фінансового відділу Ірина Ядюк, начальник відділу організаційного забезпечення Сергій Шеремета і керуюча справами сільської ради Марія Тимчук. Шановні члени постійної комісії, вам роздані пропозиції щодо порядку денного. Переходимо до затвердження порядку денного спільного засідання постійних комісій сільської ради. Є пропозиція порядок денний прийняти за основу. Будуть інші пропозиції?
Ні, немає.
Хто за таку пропозицію, прошу голосувати. Хто за? Хто проти? Утримались? Дякую. Ставлю на голосування пропозицію про те, що порядок денний спільного засідання постійних комісій прийняти в цілому. Прошу голосувати. Хто за? Хто проти? Утримались? Дякую. Порядок денний спільного засідання постійних комісій сільської ради затверджено з одним питанням. Шановні члени постійних комісій, переходимо до розгляду питання порядку денного. Перше. Про внесення змін до бюджету Городоцької сільської ради на 2025 рік. Доповідає начальник фінансового відділу Ірина Ілліна.
Добрий день.
Добрий день.
Необхідність внесення змін до бюджету територіальної громади виникла внаслідок того, що Кабінетом міністрів України проведено розподіл коштів на харчування учнів початкових класів загальноосвітніх навчальних закладів. В постанові Кабінету міністрів України визначена сума для бюджету Городоцької територіальної громади у сумі 1 169 тисяч 700 гривень. Крім того, 30 числа, оскільки ми вже проводимо позачергове засідання по внесенню змін до бюджету, Шпанівська сільська рада 30 числа, коли ми з вами проводили сесію, затвердила субвенцію з місцевого бюджету на ПМСД. Тому ми попутно, для того, щоб вони ПМСД могло оперативно використовувати ці кошти, оскільки вносимо зміни до бюджету, пропонуємо включити ще 480 тисяч коштів Шпанівської сільської ради на Центр первинної медичної допомоги на їхні установи. Чому ми не могли раніше цього? Тому що класифікатор видатків бюджету не був затверджений і куди ставити кошти на харчування учнів не було відомо на момент проведення нашої попередньої сесії. Тому в проект рішення ми включили вже розподіл цих коштів по харчуванню учнів. Якщо ми пізніше б затягнули це питання, тоді відділ освіти не зміг би оперативно використати ці кошти, і до кінця року ми б не змушені були б за рахунок наших власних коштів харчувати цих дітей, а кошти державного бюджету прийшлося повернути до державного бюджету за ці місяці. Значить, є звернення Юнаківської громади, є дозвіл про те, що кошти, які ми раніше виділяли на відбудову, і плюс додати 500 тисяч на матеріальну допомогу жителям. Якщо буде добро комісії і сесії, ми внесемо зміни до проекту рішення і затвердимо з врахуванням внесених змін.
Будуть ще питання до Ірини Володимирівни?
Немає.
Питань немає, обсуждати не будемо.
Якщо немає, то є пропозиція даний проект рішення із включеними 500 тисяч громаді блокпосту Юнаківській схвалити і винести на розгляд позачергової 52-ї сесії. Хто за таку пропозицію, прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримались? Дякую, Ірина Володимирівна. Шановні депутати, всі питання порядку денного вичерпано. Дякую за оперативну роботу.